Сьогодні на огляді новинка, новий тример, який ми вам показуємо. Це бренд брендрозі. До речі, дуже мені подобається і по якості тримари, і по дизайну. У Нас був раніше схожий два роки тому. А металевий в такому ж схожому дизайні був триммер, дуже в нас він був популярний, часто обирали. Я думаю, в першу чергу за дизайн, тобто це такий якраз чоловічий корпус, чоловіча тематика, можна і подарувати, плюс і в барбершоп можна такий використовувати. Тобто тут, бачите, барбершоп написано, джентльменс. Ось значок, відповідно, барберпуле, дуже цікавий дизайн. І плюс давайте подивимось форму. Наскільки зручно тримати ось моя рука, так доводимо. Тобто маленький, зручний. Якраз часто запити на маленькі компактні корпуси, вхід і usb Type-C. Саме головне, такий тример підходить для гоління під 0. Тут виробник це заявляє, а виробник дуже хороший надійний. Ось ви бачите, 0,1 мм. Тому це може бути для гоління без насадки, приємний дрібний зуб, дуже хороша заточка. Плюс це може бути для того, щоб зняти об'єм волосся на бороді, тобто 1-2-3 мм в комплекті йдуть насадки, кабель мастило, щітка є також в комплекті, індикатор у нас присутній. Тому можна використовувати для стрижки бороди, для окантування, для гоління. Ціна 799 гривень. Приємна, доступна, як завжди. Тому очі... Тому будемо чекати ваші замовлення. Замовити можна через інстаграм, кнопка в шапці профілю, через сайт посилання в шапці профілю. Модель HQ315. Ви можете просто написати 315 в пошуку і ви знайдете цю модель. Можна почитати інформацію, замовити через сайт. Також самовивіз Київ Правди 47, ретровік біля нової пошти.